Трошки раніше ми згадували про Halo. І ось ще одна річ, за яку ми можемо подякувати цій грі, а також ще франшизі Call of Duty. Відновлення здоров'я — це неймовірно поширене явище в сучасних екшенах. Якщо хтось не знає, це коли, сховавшись на кілька хвилин, ви можете відновити частину, якщо не все своє здоров'я. По суті, це простий спосіб допомогти гравцям, що опинились в скрутному становищі, і спрощує розробникам оптимізацію балансу гри, оскільки у гравців завжди буде можливість відновити запас здоров'я. Але чи не занадто це тупо? У класичних шутерах, таких як Doom, ваше здоров'я було вашим здоров'ям. Отримані ушкодження не можна було чарівним чином вилікувати, якщо не робити нічого, і єдиним способом відновити здоров'я було знайти аптечку. Усвідомлення того, що ви не можете просто перечекати небезпеку, робить бій значно напруженішим і цікавішим, навіть якщо це вимагає від розробників делікатного підходу до розподілу ресурсів у грі. Було б непогано, якби повернули в моду відсутність регенерації здоров'я, хоча б як опціональну функцію.